Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – множина іменників. Для того, щоб із однини утворити множину, ми повинні додати закінчення «s» до однини. Наприклад, one penguin – один пінгвін, two penguins – два пінгвіни. Penguin – penguins. Для множини ми додаємо закінчення «s». Давайте одразу виконаємо вправу на цю тему. І перший зразок у нас one balloon, four balloons. Одна кулька, чотири кульки. One tree – одне дерево. Для того, щоб сказати два дерева, нам потрібно до дерева додати закінчення «s». І ми отримуємо two trees. One cat – один кіт, two cats – два кота. One frog, three frogs. One bird, two birds. One star, three stars. One book, two books. Ми просто додаємо закінчення «s». One cow, two cows. One chair, two chairs. One rabbit, three rabbits. One doll, two dolls. One ball, four balls. Все дуже легко. Тепер давайте навчимося, як правильно додавати закінчення «s» на письмі. Перше. Якщо слово закінчується на Y і перед нею стоїть приголосна буква, ми Y змінюємо на I і додаємо ES. Наприклад, baby. Baby закінчується на Y, перед нею стоїть приголосна B, тому ми Y змінюємо на I і додаємо ES. Але якщо слово закінчується на Y, а перед нею стоїть голосна буква, тоді ми нічого не змінюємо. Ми просто додаємо S. Boy, boys. Просто додали S. Наступне правило. Якщо слово закінчується на S, подвійну S, Ч, Ш, X, O, у цьому випадку ми додаємо закінчення ES. І після S, подвійної S, Ч, Ш, X, Ш, Ч, я їх змінюю місцями чомусь, Закінчення ES буде вимовлятися як is. Наприклад, bus – buses, glass – glasses, bush – bushes, church – churches, box – boxes, tomato – tomatoes. Ось таке правило. Наступне. Якщо слово закінчується на F або FE, у цьому випадку ми їх змінюємо на V і додаємо закінчення ES. Leaf – листочок, leaves – листя. Housewife – домогосподиня, housewives – домогосподині. Давайте відпрацюємо це на вправі. Перше. One boy, two boys. Один хлопчик, два хлопчики. Boy закінчується на Y. Перед нею стоїть голосна, тому ми нічого не змінюємо, а просто додаємо S. One baby, two babies. Baby закінчується на Y, перед нею стоїть приголосна, тому ми Y змінюємо на I і додаємо ES. One brush, two brushes. Brush закінчується на Ш, тому ми додаємо і S. One tomato, two tomatoes. Tomato закінчується на O, перед нею стоїть приголосний звук, приголосна буква, тому ми додаємо і S. One radio, two radios. І цього, до речі, у нас не було у правилі, я вам зараз це поясню. Якщо слово закінчується на O і перед нею стоїть голосний або голосна буква, ми додаємо букву S. Не ES, як ми робили з tomatoes, а просто S, тому що перед O стоїть голосна. Значить, O та приголосна ES, O та попередня голосна просто S. One box, two boxes. X, точніше X плюс ES. One leaf, two leaves. Leaf закінчується на F. F ми повинні замінити на букву V і додати ES.
One knife, four knives. FE змінюємо на V і додаємо ES. One torch, two torches. Torch закінчується на Ч, тому ми додаємо ES. Ось такі правила написання закінчення S. Далі ми переходимо до irregular plurals, неправильної форми множини. Що це означає? Це означає, що ми до іменника не можемо додати закінчення S. Воно буде звучати зовсім по-іншому. Ці іменники всі потрібно вивчити на пам'ять. Ми не можемо глянути на іменник і якимось чином визначити, правильний він чи неправильний. Його тільки треба завчити. І перше слово у нас tooth – зуб. Ми не можемо сказати tooths, ми кажемо teeth – зуби. Один зуб tooth, багато teeth. Чоловік або людина man, багато чоловіків або людей men. Men з широкою е – це однина, і з короткою е men – це множина. Звичайна е. Поліцейський policeman, поліцейські policemen. Однина policeman, множина policemen. Одна мишка mouse, множина миші mice. Ступня foot, ступні feet. Жінка woman, жінки women. І. Другий голосний вимовляється як і. Women, women, woman, women. Ось такі у нас неправильні іменники. І це ще не все. Наступні. Дитина child, діти children. Goose, geese, гуска, гуси. Ox, oxen, бик, бики. Sheep, sheep. Зверніть увагу, що одна вівця і багато овець виглядають і звучать однаково. Sheep, sheep. І в однині, і у множині. Fish, fish. Також однина і множина звучать і пишуться однаково. Але, можливо, ви десь натрапите на слово fishes з закінченням ES. Це буде означати, що мова йде про різний вид рибок.
Але якщо у нас багато і одного виду, то це fish. Deer, deer – олень, олені. Також вони і пишуться, і звучать однаково. Давайте перевіримо, наскільки добре ми запам'ятали ці неправильні іменники. One woman, two women. One goose, three geese. One child, three children. One mouse, three mice. One man, two men. One tooth, two teeth. Ось такі неправильні іменники. Далі зробимо ще одну вправу, в якій у нас будуть і правильні, і неправильні іменники. One hat, two hats. One glass, three glasses. Додаємо і S, тому що glass закінчується на подвійну S. One bus, two buses. Також додаємо і S, тому що bus закінчується на S. На S. One boy, three boys. Додаємо S, тому що перед Y стоїть голосна. Тому ми нічого не змінюємо. One hand, two hands. Hand, hands. Нічого не змінюємо, просто додаємо S. One dress, two dresses. Додаємо і S, тому що dress закінчується на подвійну S. One mouse, two mice. Тому що це неправильний іменник і звучить множина зовсім інакше, не так, як однина. Mouse, але mice. One watch, three watches. Один годинник, три годинники. Watch – це годинник, який ми носимо на руці. Clock – це годинник, який на стіні, настінний годинник. І останнє. One sheep, two sheep. Також буде sheep. Однаково пишеться, однаково звучать. Ось так ми утворюємо множину іменників. На цьому моє заняття закінчується. З нетерпінням чекаю вас на своєму наступному занятті.